Перемирення між Україною та Польщею не може бути без врегулювання питання волинської трагедії. Так написав у Твіттері заступник міністра закордонних справ Польщі Павел Яблонський. За його словами, Варшава підтримує Україну, цитую, настільки, наскільки це відповідає її національним інтересам. І нагадаю, що на початку тижня між Україною та Польщею розгорівся дипломатичний скандал. Міністр канцелярії президента Польщі Марцин Пшидач в етері польського суспільного мовника в понеділок заявив, цитую, «Києву варто почати цінувати роль, яку Польща відіграла в останні місяці та роки». А розберемося щодо історичних розбіжностей. Так, Данило Яневський, доктор історичних наук, долучається до нашого етеру. А, дякую, що долучились, пане Данило. А, знаєте, от що, що робити? Що робити з оцими історичними розбіжностями, які в нас є зараз з Польщею? Тому що, ну, мені здавалось, принаймні з того, що в публічному просторі, що ми якось рухаємось до того, що це все зараз не на часі і важливо вирішити інше питання. Але, як бачимо, воно сплило знову.
Дякую, що запросили, пане Євгенію. Тут насправді все досить просто, все досить просто, щоб не морочити голову вам і вашим глядачам, шановним. Я от відразу по темі. Перш за все, треба зрозуміти, що в політичному, так би сказати, на міждержавному рівні, скажімо так, цієї проблеми не існує. В двотисячному році тодішні президенти Польщі і України, відповідно, Олександр Кваснєвський, Леонід Кучма, примас Польщі Юзеф Глемп, глава Української греко-католицької церкви, предстоятель Української греко-католицької церкви Любомир Гузар, вони сформулювали спільну декларацію, зміст якої «прощаємо, але пам'ятаємо». Що саме прощаємо і пам'ятаємо? Відповідь дуже проста. Факт масових вбивств, можна це називати етноцидом, як ідеться в твіттерах, які ви цитували, і не тільки в них, можна називати геноцидом, як завгодно, мав місце. Це треба визнати, всім молитися, і полякам, і е, деяким українцям, встановити пам'ятні відзнаки і робити все, що належить, для того, щоб пошанувати е, пам'ять загиблих е, людей. Тут все просто. Ключове питання: хто кого вбивав? Відповідь. Увага, великими літерами. Громадяни Польщі українського та польського походження, які проживали на території одного з чотирьох воєводств міжвоєнної Польщі, а саме Волинського. На території інших воєводств, відповідно Львівського, Тернопільського, Івано-Франківського, Станіславівського воно називалось, подібних фактів не було. Зрозуміло? Зрозуміло. Ці воєводства Останні три вони були у складі генерал-губернаторства нацистського, відповідно Волинського у складі Рейхскомісаріату України. Сучасна держава Україна, це норма закону, є правонаступником У Р С Р, якої фізично в матеріалі станом на сорок третій рік не існувала, і територія була окупована нацистським режимом. Рейхскомісаріат України, керівник Рейхскомісаріату, нацистський воєнний чи військовий злочинець Еріх Кох. Висновок. Сучасна Україна, як правонаступник У Р С Р, ніякого стосунку до тої масакри не мала і не має. Висновок. Цю історичну, юридичну, політичну та будь-яку іншу відповідальність за провокацію того злочину мала би нести нацистська Німеччина, але не сучасна Німеччина, тому що вона не є правонаступником тої Німеччини. Висновок. Другий. Польська сторона має дати відповідь на два простих запитання. Чому рейхскомісаріат Кох не був повішений згідно з присудом польського, підкреслюю, комуністичного суду, а відбував пожиттєве ув'язнення в дуже комфортних умовах? Третій висновок. Польська сторона має нарешті дати наукову оцінку національній політиці міжвоєнної Польщі, наукову оцінку руху, руху прометеїзму, пропозицію Українського національно-демократичного об'єднання від першого вересня тридцять дев'ятого року про сто-сто п'ятдесят тисяч українців етнічних громадян Польщі, отакими великими літерами, які воювали у складі польської армії проти нацистської Німеччини. Плюс воювали в складі армії Андерса, яка підпорядковувалась емігрантському уряду, і прорадянському війську польському, яке підпорядковувалось Москві. Зрозуміло. Четвертий виступ. Українська сторона має припинити фінансування Інституту національного безпам'ятства. Це, нагадаю вам і собі, що це центральний орган виконавчої влади, якої невідомо з якої біди, перепою чи чогось іншого заснували в дві тисячі восьмому році. У вас є ще питання? Бо я маю ще п'ятий, шостий і десятий висновок.
Данило Борисович, а, да, я так і розумію, що ви натякаєте на Український інститут національної пам'яті, але давайте так, у нас, да, у нас,
Чому? Я прямо кажу, я прямо кажу, що
умовно кажучи, от є стандарти журналістські, так, ну, на Суспільному. І тому ми за правилами балансу, згідно цих стандартів, ну, давайте ми будемо уникати, тому що в нас немає представника інституту.
да. Добре, домовились.
Так, якби він тут був, я б дав обидвом вам слово, і ви б мали можливість дискутувати, варто чи не варто це зробити.
Добре. Добре, прекрасно.
Да, тому давайте дипломатії тут трішечки будемо дотримуватись.
Прекрасно. Так, погода.
Данило Борисович, от в мене зараз питання, можливо, такого, ну, політичного характеру, це там моя особиста думка.
Так, добре.
От як гадаєте, Україна може в тих умовах, і які ви назвали, зокрема так, і які в нас є зараз умови повномасштабної війни, взяти і, умовно кажучи, вибачитись за цю ситуацію для того, щоб забути з одним рухом, просто обрізати всі ці розбіжності?
Ні. Ні. Ще один раз. Пане Євгене, це абсолютно правильне питання. Відповідь є ні. Україна сучасна до того ніякого стосунку не має. І чого Ем Зе Ес приголосив цю тему, абсолютно мені не зрозуміло. Чому це так? Тому що це, ці твіти, які ви цитували, це є наслідок дуже гострого польського внутрішньополітичного сучасного конфлікту між ПІСом і громадянською платформою. Це тягнеться з часів солідарності, і ці, і цій війні між двома угрупованнями кінця немає. Польща, Польща постраждала в цій війні. Я нагадаю вам, без згадки на відомий інститут, що в дві тисячі десятому році Росія вбила польського президента Качинського і президента Польщі у вигнанні Кочаровського, і заразом вище керівництво Польської республіки. Та, а комісія міністра оборони Мацеревича спустила це все на пси. Українська сторона і Ем Зе Ес мали би робити акцент на україно-польському співробітництві, яке мало місце впродовж століть, а не ставити в корінь, в куток цієї дискусії лише один епізод. Восьма. Ми маємо, як українська сторона, і ви як громадянин, і я як громадянин, кожного дня дякувати полякам, які прихистили в критичний момент, не просто прихистили, обігріли, дали роботу, дали хліб мільйонам українців. Ми маємо мріяти як українська сторона, як громадяни, не мареннями про вступ в НАТО, а про розвиток чого? Правильна відповідь проекту «Міжмор'я», який запропонував хто? Маршал Пілсудський, який підтримував хто? Правильна відповідь і сенатор Голувка, і міністр Перацький, і, і багато інших людей. Десятий і останній висновок з цієї історії, пане Євгене. У нас один на двох смертельний ворог. І шанувати треба тих в першу чергу, і молитися за тих, хто вже загинув, між іншим. Тих, хто цього смертельного ворога поборює кожного дня. І е, адресуючись до процитованого вами Павла Яблонського, заступника міністра зовнішніх справ, ще раз, це наслідок польського внутрішньополітичного конфлікту. Хто кого? ПІС громадянську платформу поборить, або громадянська платформа ПІС. І пригадайте, що коли в липні вшановували, вшановувала польська сторона на Волині, то президент був окремо, прем'єр-міністр окремо. Вони навіть на цьому пункті не можуть зійтися. Отже, Павел Яблонський і ми всі маємо Записати раз і назавжди. Це була масакра, в якій брали участь громадяни Польщі, українці та поляки.
Угу. Почули. Почули. Данило Борисович, я вам красно дякую за те, що долучились, розклали по поличках ситуацію, як ви бачите. Будемо ще обговорювати. Данило Яневський, доктор історичних наук, був з нами на зв'язку.